Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру «Фермерське життя». Сьогодні ми з вами виконаємо ось такі завдання. Обов'язково віднесемо у магазин Зої яйця, які вона у нас просила, а також обов'язково підготуємось до Різдва і знайдемо коробку з прикрасами. В минулій серії ми вже її шукали навколо церкви, тому ми візьмемо в цей раз драбину. Так, зараз... Ага, її тільки перенести ось так. Так, спочатку давайте зберемо яйця, які в нас тут є. Зої потрібно шістнадцять. Начебто в мене в домі вони є. Я за кадром поставила варитись там суп, тому що їсти нічого. чотирнадцять, шістнадцять, скільки потрібно? шістнадцять. Думаю, воно зарахується. Зараз подивимось. І обов'язково беремо драбину. Не підніматися, взяти. Подивимось, можемо ми по швидкому пересуванню. По швидкому не зможемо. Доведеться просто перебігти вже. Давайте купимо тоді на базарі драбину, щоб не бігати. А наша нехай дома залишається. Дома нам теж потрібна драбина. Так, да, ви чуєте, як завірюха хуртелиця гуляє нашим лісом. А ось і ялинка різдвяна. Давайте зайдемо до Зої в магазин і подивимось. Ага, потрібно все ж таки, щоб саме тут було у нас шістнадцять. Тому наразі ми не зможемо виконати це завдання. Давайте пошукаємо драбину, кого можна купити. Тут він не продає драбину. Давайте подивимось в Степана. Ось, Степана є драбина за п'ятсот шістдесят монет. Монет у нас багато, тому ми можемо собі позв... дозволити цю драбину. Так, і біжимо до нашого храму. Є в мене одна підозра, в який саме нам потрібно дістати ящик.
Ось дивіться, ось цей ось ящик, я думаю, нам потрібно дістати. Зараз ми це подивимось, дізнаємось. Так, підіймайся. Так, це він. Я не помилилась, так як назад злізти. Так, і що далі потрібно? Так, потрібно наряди, прикрасити нашу ялиночку, яка знаходиться всередині церкви. Ось вона. Украсити. І ось така ось ялиночка у нас в нашій церкві, готова до Різдва. Так, це я так розумію, де тут ще один виход? Ось. Поговоримо з священником. А що, він нам нічого не дасть за це? Ага. Теж потрібна драб... драбинка. У нас там бульон вже зварився. Потрібна драбинка і віднести її в центрі. Ми теж бачили ялиночку. І, і я дум, я сподіваюсь, що наш бульйон не згорить. Ну там огінь недовго буде ще горіти після того, як він приготувався, але все рівно. Так, куди мені ставити? <laughs> Так, давайте прочитаємо ще раз, що потрібно. Вони поставили велике дерево поряд з єдиним магазином. І нам потрібно повісити на нього світильники і прикраси. Без драбини не обійтись. А, ось так ось через молоток. У мене немає молотка. Ага. Так, а так воно спрацює? Так, начебто спрацювало.
Так, стояти. Все виконалось. Я вже думала, потрібен. Ну, він світиться. Три світильники потрібно було начебто. Цікаво, є чи там для мене подарунок? Може, він під ялинкою в церкві? Ну, під цією явно нічого немає. Ну, давайте подивимось. О, дивіться, у нас тут для нас є невеликий подарунок. Ми виконали це завдання, і тут у нас є малинова наливка. Повсюду цей алкоголь. Тут у нас є самогончик, є... Ось це він. Йому потрібно випити теплого напитка або залишитись біля огня. Шляпа ельфа. Давайте візьмемо. Так, ось так ось ми з вами забрали свої подарунки, і наш Казимір каже, що йому холодно. Давайте повернемось додому і зробимо собі гарячий чай. Вже у нас такий вечір наступає. Ці ворота завжди на нас відкриті. У нас тут не день відкритих дверей. Ось так ось. Така ось чудова зима. Ось так ось. Що, світло не світить? А, без дозволу старости його не підключити. Ось наш бульончик. Давайте подивимось. Можна тут. Ага, рецепт. Заварний кофе. О, согріваючий чай. Бутилка водки. Тоді кофе зробимо. <laughs> Давайте за... Так, горить. І приготуємо кофе.
Наготуємо, ще чотирнадцять хвилин треба чекати. Зима, це вам не жарти. Ось наша кава приготувалась. Ось так ось йому відразу краще стало. Так, в цій серії ми з вами підготувались до Різдва. Тут вже сніжок такий йде.